Дорогі друзі, я дуже вдячний вам за ту увагу до моєї творчості, яку я відчуваю.
Сьогодні день народження Назарія Яремчука. Йому мало б виповнитися 73. Він був не тільки талановитим співаком, а й передбачав майбутнє. Його пророцтва справджувалися і вказували шлях для України. Як передчував Яремчук події, які переживатиме наша країна на тлі російсько-української війни? Чому не бачив свого рідного брата довгих 35 років та які таємниці приховують сторінки його щоденника? Про це, а також особисте життя співака почуєте вже за хвилину. Я нагадую, ви на YouTube-каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, поставити вподобайку та натиснути на дзвінок. Сьогодні ім'я Назарія Яремчука на слуху у молоді. З документального фільму доньки Марії Назарія Яремчука «Незрівнянний світ краси» глядачі дізнаються про щоденник, який вів виконавець впродовж життя. Доступ до нього рідні отримали лише після смерті Назарія. Дарина Яремчук, вдова Назарія Назаровича, для інтернет-видання «Збруч» розповідає: хоча після смерті Назарія минуло вже стільки років, час від часу знаходжу вдома нові листи і фото, адресовані Назарію. У тих листах слова захоплення і навіть освідчення в коханні, а в одному з конвертів між листками паперу акуратно засушені квіти.
Його любили жінки, приходили після концерту за автографом, зробити фото, сказати слова гарні.
У щоденнику Назар Яремчук також ділиться історією знайомства з Левком Дутківським, засновником «Смерічки». Одного разу я прийшов на репетицію і в перерві вийшов на сцену та заспівав «Кохану» Ігоря Поклада. Мене почув засновник «Смерічки» Левко Дутківський і запропонував підготувати «Незрівнянний світ краси» та «Я піду в далекі гори». Мій спів йому сподобався, і я отримав запрошення до колективу.
Юність смарагд, мов незрівнянний світ краси.
Погляди Яремчука і Дутківського не завжди збігалися. Обидва були гордими та впевненими. Дутківський мав власне бачення розвитку ансамблю. Назарій, у свою чергу, був амбітним і талановитим співаком і мав свої ідеї щодо творчості та кар'єри. Через ці розбіжності між ними іноді виникали суперечки.
Левко Тарасович хотів мати певний вплив і на репертуар, і на колектив, і на то. І нас так називали, сміючись, Смерічка Назарія Яремчука.
У Вижницькому будинку культури Назар Яремчук зустрів свою першу дружину, колишню учасницю «Смерічки» Олену Шевченку. За словами жінки, це було кохання з першого погляду. Я навчався в Ужгородському музичному училищі на вокальному відділі у відомого вчителя Андрія Задори. Готувався до вступу до консерваторії. А Левко Дутківський запросив її до «Смерічки». Вона приїхала, і ми лише подивилися один на одного і зрозуміли – то на все життя. Коли Назарій пішов з «Смерічки», вирішив зосередитися на навчанні в Чернівецькому університеті на географічному факультеті.
Олена Шевченко в одному з документальних фільмів згадувала, почала помічати, як Назарій сумував за Смерічкою після того, як покинув колектив. Вона бачила його тугу за сценою, музикою та атмосферою, яка панувала в ансамблі.
Кажу, мені здається, що ти скучаєш. Тобі скучно за сценою. А він так на мене подивився, каже.
Є також згадки від Олени Шевченко про те, що директор філармонії Пінкус Абрамович підтримав її в прагненні допомогти Назарію повернутися до музики. Директор філармонії сказав Олені: справжнє покликання Назарія Назаровича – сцена і публіка, яка його любить. Ці слова запали Олені в душу, і вона зрозуміла, наскільки важливо переконати Назарія повернутися до Смерічки. Віра Олени та слова директора філармонії допомогли Назарію повернутися на сцену. Назарій та Олена прожили в шлюбі 15 років. За цей час у подружжя народилося двоє синів – Дмитро та Назарій. Після розлучення Олена вдруге одружилася і переїхала жити до Києва, а Назарій одружився з Дариною. Щоправда, це було не одразу. Розлучення з Оленою для Назарія стало справжнім випробуванням.
Готелю Буковина, Назарій до мене підсаджується і каже: Саша, ну розумієш, я от, ну, ти повинен жити не в готелі, а у мене вдома. Але у мене вдома тільки одна розкладушка. Всі меблі вивезені, дружина зі мною розійшлась, поїхала до Києва, я тебе навіть прийняти не можу.
У другому шлюбі з Дариною Яремчук народилася донечка Марія. Її назвали в честь матері Назарія Яремчука. Колеги співака, екс-учасники Віа Смерічки згадують, Назарій був неординарною особистістю. Він багато читав та вів щоденник. Ось як це пригадує Василь Кошман, колишній директор Віа Смерічка.
В нього фіксувався, що він вдало зробив, що йому треба було б змінити, що йому треба було завтра поправити.
Назарій був з багатодітної родини. Батько Яремчука залишився вдівцем з двома дітьми. Після Другої світової війни знову одружився з Марією, яка вже виховала сина від попереднього шлюбу. У них народилися Богдан та Катерина. Назарій – остання дитина в родини. Він з'явився на світ, коли батькові вже було 64 роки. Про старшого брата Дмитра Назарій Яремчук не розповідав багато років. Це була родинна таємниця, пов'язана з підпільною діяльністю Дмитра Яремчука у 40-х роках. У Вижниці брат Назарія був членом товариства «Український народний дім» імені Федьковича. Радянську владу не сприйняв і під чужим ім'ям емігрував до Канади. В інтерв'ю для Rostyslove Production співак і учасник «Смерічки», а також кум Назарія Яремчука Павло Дворський розповів приголомшливу історію. Зустріч Назарія Назаровича з братом Дмитром відбулася після 35-річної розлуки, коли Україна здобула незалежність.
Назарій каже: Павло, якщо будеш мати змогу хоч на декілька хвилин, Зустрінься з братом Дмитром, скажи про мою родину, розкажи трохи про мене, про нашу сім'ю.
В 95-му Назарій Яремчук вдруге зустрівся з братом Дмитром, коли прилетів до Канади на операцію з видалення раку. Нагадаю, Назарій Яремчук впродовж своєї творчої кар'єри тричі виступав на ЧАЕС для ліквідаторів. Це, ймовірно, повпливало на здоров'я артиста. Дмитро запропонував оплатити операцію, проте лікар відмовився брати гонорар. Після завершення операції в щоденнику Назарія Яремчука з'явився допис про те, як йому повідомили: ракової пухлини більше немає. А ось межа життя 43. Лежу в лікарні після операції на шлунок. Все як скрізь. Сон, лікарі, спілкування, відчуття безодні. 5 годин проходила екзекуція. Лікар Хаїрте сказав, раку більше нема. Після цих слів Яремчук отримав друге дихання. Він загорівся новими творчими планами, мріяв знову виходити на сцену і тішити глядачів новими піснями. Він навіть запланував великий концерт до 20-річної річниці кар'єри. Однак підступна хвороба знову нагадала про себе. Вона повернулася до артиста і зруйнувала його мрії. Але навіть це не зламало його, бо до останнього Назарій зберігав силу духу і вірив у своє покликання нести музику людям. Він виступав до останнього, перемагав біль і зневіру, щоб подарувати глядачам пісні і віру в майбутнє.
Родина, родина, від батька до сина.
Передбачення Назарія Яремчука щодо майбутнього України припало на 90-ті роки. Саме тоді Україна здобувала незалежність. Це сталося, коли в Москві розпочався путч, і політична ситуація була надзвичайно напруженою. Дарина Яремчук знала про українську позицію Назарія і з тривогою очікувала найгіршого. Вона боялася, що, можливо, їм доведеться тікати до Сибіру, якщо радянська влада відновить контроль.
Назарій сказав: побачиш, ми в Україні не буде жодної краплі крові.
Передбачення Яремчука про те, що Москва не дозволить Україні стати по-справжньому незалежною, звучать сьогодні пророче на тлі російсько-української війни. Ще за його життя він відчував і глибоке занепокоєння щодо імперських амбіцій Москви, її постійного прагнення утримувати Україну під своїм впливом. І зараз, коли ми бачимо невпинні спроби Росії позбавити нас свободи, його слова як ніколи актуальні. Де ми живемо? Хто ми? Де сформована ідеологія нашого суспільства, нашого народу, народу трудівного, талановитого, мудрого і розважливого, але й народу, який звик терпіти наругу, насильство над собою? Що це значить? Ох, гомо совєтікус, що ти з нами наробила, Москва? Що ми з собою самі робимо? На фоні екологічних негараздів наша талановита молодь пішла на вулицю. Вулиця і стихія, і дім. А вулицею володіє Москва, бо там ще гірше і найгірші звички легше засвоюються.
В нашу країну запущено сотні тисяч агентів Москви для дестабілізації стану в державі. Підплачувалися виборчі кампанії, і ось результат. Парламент не може прийняти елементарних законів життєдіяльності України, наших громадян. І досі плачемось. Обдурюють нас з допомогою Москви і нас самих обдурюють, що не можемо жити добре, без підказки, без керівної ролі найголоднішого обдертого москвича, але який має атомну зброю, нафту і газ, ще в далекому минулому викачували з наших надр ці багатства. Нас віками обдирали, гнобили, експлуатували, вивозили все від сала і чорнозему, від трудящих рук до геніального інтелекту.
Родина, родина, це вся Україна.
Нещодавно завершився показ документалки «Яремчук. Незрівняний світ краси» в кінотеатрах. Завдяки цьому фільму глядачі відкрили для себе іншого Назарія, не лише артиста, а й людину в повсякденному житті, турботливого батька та чоловіка, вірного друга. Увага до фільму неабияк вражає. Лише за 3 тижні в прокаті кінострічка зібрала майже 10 мільйонів гривень. Зазначимо, фільм обігнав 20 днів у Маріуполі Мстислава Чернова, який зібрав 9 мільйонів гривень у прокаті, зазначає Film.ua. Хто не встиг на показ кінострічки у кінотеатрі, подивитися фільм можна вже на Netflix та Київстар ТБ.
Приємного перегляду.
Поки звучать пісні Назарія Яремчука, він живе серед нас. Його голос не просто музика, це справжній символ українського духу і любові до рідної землі. Кожен його рядок відгукується у серцях тих, хто пам'ятає, цінує і хто зараз бореться за незалежність України на передовій.
З глибоким корінням, з високим гіллям.